Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув на Запорізьку АЕС. Про це повідомляє «Енергоатом». Гроссі планує перевірити стан станції, поспілкуватись з атомниками та виступити гарантом ротації членів постійної комісії агентства. Тим часом на Мелітопольщині вже другий день поспіль квітне бавовна, повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. Ввечері 28 березня пролунали вибухи на підстанції у селі Федорівка, від чого там зникло світло. Також знеструмлено вузлову залізничну станцію, якою ворог перекидав озброєння на фронт. Гучно було і у самому Мелітополі. Вранці серія вибухів пролунали в районі підстанції локомотивного депо. Північні та західні райони міста, а також низка прилеглих сіл залишились без світла. Разом з цим окупанти намагаються поповнити особовий склад за рахунок місцевих мешканців.
Мілітаризують навіть підлітків і створюють воєнізовані молодіжні загони. На службу в народне ополчення беруть навіть безхатьків. Рекламують елітний батальйон Судоплатова, який все ніяк не доїде до зони бойових дій, а лише знімає відео. В Росгвардію відтепер братимуть навіть пенсіонерів і людей без роспаспортів. Очевидно, що це нововведення від кремлівського керівництва, прописане спеціально для окупованих територій, де люди відмовляються від рашистських паспортів.
Тим часом на трасі Маріуполь-Мелітополь-Крим утворився величезний затор з військових вантажівок окупантів, повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Це унеможливлює перекидання живої сили та доставку боєприпасів на фронт. У спробах об'їхати чергу машини рашистів грузнуть у багнюці на ґрунтовій дорозі, чим тільки збільшують затор. Попри це, окупанти продовжують тероризувати мирне населення на тимчасово окупованих територіях.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Здійснив обстріли населених пунктів Новосілка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка та Новоандріївка Запорізької області, Антонівка і місто Херсон.
Попри небезпеку, запорізькі рятувальники продовжують надавати допомогу жителям Оріхівщини. Вогнеборці доставляють у прифронтові міста та села хліб та засоби гігієни. Окрім цього, поповнюють запаси питної води. Також від постійних обстрілів люди не можуть висадити городину, тож допомога рятувальників є вкрай важливою.
Дочка вийшла на вулицю, а потім каже: мамо, попало в сарай. Я вискакую, а дивлюся, вже тільки яма. І воно впало на кришу сарая з тої сторони і вилетіло во фронтон. І впало на землю. А там город. Я перед цим посадила картоплю. Ну да, і думаю, це вже викопало без мене, що я посадила. Хотіла тут, звісно, садити, оце тут два рядочка, три рядочки я садю. Ну, боженька відвів. Тут же ж без кінця день і ніч у нас літає, день і ніч. Буває ліпше, буває таке, що й голови не піднімеш.
Та оце весь город, ось рядом живу напроти пожарної частини. Ото весь город у мене, ось напроти. Воно все розкидане, розбили, розбомбили, коротше говоря, все мені.
І сарай розбили, там тече, затікає, де погріб. І врем'янка згоріла повністю.
А ви казали, що
Да.